Чохли на сидіння фірми Kegel, модель Bonn. Чохли дуже з якісного матеріалу. Матеріал двохшаровий. Це у нас тканина основна і підкладка з поролону. Чохли гарно натягуються і гарно облягають сидіння автомобіля. В комплекті два чохла для передніх сидінь, чохли для заднього крісла, п'ять чохлів для підголовників, монтажні гачки і етикетка інструкції. В даної моделі наявні отвори для підголовників на передніх сидіннях і для задніх сидінь. Чохли монтуються за допомогою резинок, за які чіпляються монтажні гачки, натягуються і в натягнутому вигляді чіпляються за крісла. Задні чохли розраховані на роздільні сидіння. В чохлах є блискавки в місці, в якому крісла розділяються. Так виглядають чохли для підголовників.